Віталій Товстоног, якого у липні цього року на Десні в Чернігові збив катер, зараз проходить реабілітацію та чекає на сьому операцію. Про це у коментарі Суспільному розповіла його мати Ілона Волошина. З її слів, Віталія виписали з другої міської лікарні, де йому зробили шість операцій. Після них робочими є п'ятнадцять відсотків нервів у пошкодженій руці. восьмого листопада чоловік збирається їхати в інститут нейрохірургії для чергової операції з воз'єднання нервів. Нагадаємо, вісімнадцятого липня близько дев'ятої вечора сорокарічний Віталій Товстоног тренувався на Десні біля пішохідного мосту. Його збив човен і, не зупиняючись, поїхав далі. Чоловік отримав травму руки. Однією рукою він догріб до берега. Першу допомогу йому надавали відпочивальники. До лікарні Віталія привезли із гіпоглікемічним шоком, великою крововтратою, множинними рубленими ранами та переломами, а також ураженням судин. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Порушення чинних на транспорті правил, якщо це спричинило тяжкі наслідки». Максимальна санкція статті передбачає п'ять років ув'язнення.